Жив один чоловік і жив не дуже добре. Грішив. Вирішив взятися за розум, став робити добрі справи, але особливої зміни на краще не помічав. Якось ішов він по вулиці, аж бачить, у бабусі ґудзик від пальто відірвався і впав на землю. І він так дивиться і думає: піднімати, не піднімати, у неї ґудзиків багато, но все-таки вирішив підняти, наздогнав стареньку, віддав їй ґудзик, пішов далі і забув про цю справу. Потрапляє він на той світ, проводиться розподіл у пекло чи в рай, терези, ліва чашка терезів зло, права добро, зла дуже багато, добра нічого немає, він думає. Ну і тут не пощастило. Тут підходить ангел і кладе цей маленький ґудзик на праві ваги, і добро переважає. Здивувався чоловік, один ґудзик і все переважив. І почув, як ангел каже: через те, що ти думав, що добрі справи робиш, вони й пропали. А ось саме цього ґудзика, про який ти забув, вистачило, щоб ти врятувався. Запитання моє таке. Це природно, що я думаю, що зробив добро. Я весь час контролюю себе, ось сьогодні я зробив добро і так далі. Виявляється, це не добро зовсім. Виявляється, те, про що я взагалі не думав, просто забув про щось. Це і була якась добра справа. Чому це так? Чому я не можу відлік вести добрим справам у цьому світі?
Та просто тому, що ти маєш це робити, виходячи з внутрішнього чистого бажання добра. А ти робиш це для того, щоб...
Галочку поставити, що зробив добрі справи.
Так.
Тобто ось цей лік, що веду, я зробив добру справу, це зовсім не добра справа виходить.
Таких людей у світі дуже багато, які встають зранку і починають рахувати, скільки вони зробили добрих справ.
<laughs> Так. І вони під кінець приходять із таким блаженним станом.
Спробуй записувати.
Добрі справи.
У маленькій записній книжці тримай її з собою. І ось на зупинці, на роботі.
Там подав комусь руку, допоміг увійти старенький і так далі, і так далі.
Так, так.
І що, по-вашому, це не є доброю справою?
І ти живеш із тим, що ти збираєш добрі справи на майбутнє.
Так. І все-таки, це добрі справи?
Ні.
Це не добрі справи.
Ти робиш це тільки заради себе. Прибери звідси свою власну вигоду, і ти знехтуєш всім і нічого не робитимеш.
А в чому моя вигода? Ви можете мені сказати? Те, що я добре почуваюся, що роблю добрі справи?
Ні, тому що ти робиш. Творця зобов'язаним тобі якось повернути зроблене тобою добро.
Зрозуміло. Тобто, дивись, я заробив на рай, так?
А цього робити не можна. Тоді скажіть, будь ласка, а як же тоді мені жити? Як мені кроки відраховувати? Від чого? Ось виявляється, що мої якісь невідомі справи, які я не вважаю взагалі корисними, там ґудзик підняв, бабусю наздогнав, віддав.
Ніяк. Якщо ти не подолаєш свого егоїзму і будеш робити дії проти нього, то ти ніяк не зробиш добру справу. Вона буде заздалегідь проданою.
Тобто я весь час підкуплений.
Так, у цьому і є вся кабала.
У цьому і є вся кабала. Тому ця наука непроста. Є тут щось весь час вище розуму. Весь час.
Так.
Весь час вище розуму. А я без розуму жити не можу. У мене відключи розум, я вже...
Ну ти маєш підрахувати, чи варто робити, чи не варто, скільки я зароблю на кожному русі, зверненні.
Тобто я так живу, так живе будь-яка людина, а не мусить. Ось ще раз, я все туди ж.
Не мусить.
Не мусить.
Тому й говориться, що треба робити все у вірі вище за знання.
Ось як це зробити? Ми навіть на уроках, розбираючи цей термін, дуже важко працювати з ним, дуже важко. Ви можете по-простому пояснити, що таке віра вище за знання? Нас дивиться дуже багато глядачів, які абсолютно не займаються кабалою. Можна це пояснити?
Якщо людина уявляє собі, що робить якісь справи, найдобріші від будь-яких, їй буде потім якась користь, то заздалегідь це все провал.
Провал. Тобто, з яким наміром я маю робити справи?
Абсолютно самовіддано.
Що я нічого за це не отримаю, жодної вигоди, безкорисливо.
Так, без користі. Буде користь світові і людям, мені нічого. Наче про це ніхто не знає і не дізнається ніколи.
Тобто немає мого імені ніде, не висічено в камені, ні в титрах, ніде немає мого імені.
Ні.
Ось я зробив і все.
Так.
Зараз люди мистецтва і не тільки мистецтва впадуть, коли це почують, розумієте? Взагалі весь копірайт побудований на тому, що це моя музика, це моє творіння, ви використовуєте, платіть тощо. Весь світ на цьому побудований, а ми йдемо проти світу
Так. Можеш записувати в зошит.
тільки для себе.
Тільки для себе і потім. Але все одно, навіть у таких діях, коли людина думає про те, що їй буде за це, збирає ніби на чорний день.
Так.
Все одно в такому разі добре, якщо вона так діє. Насправді це не дає їй жодної реальної вигоди.
Але однаково добре, що він.
Але однако добре, у світі від цього буде менше зла. А добрі справи починатимуться з вищого порога, з вищого щабля.
А ці справи, коли людина справді каже собі, я зробив добру справу, гаразд, вона не планує, я потраплю від цього в рай чи ні, просто роблю добру справу.
Вона піднімає себе на більш вищий рівень і там уже має починати працювати.
Знаєте, ось ми зараз врятували світ, тому що світ подивився і сказав, цього досягти неможливо, віра вище знання. А ви дали зараз сходинку таку, однаково робіть ці справи, це не будуть добрі справи, але це буде сходинка до добрих справ.
Так, так. А потім людина має звикати, щоб робити такі дії не заради себе, а заради світу. І ось тут уже в неї починає розкриватися душа до світу.
Що це за простір такий, що називається душа? Ви сказали розкриватися, що це за простір такий?
Це абсолютно порожній простір, який людина має наповнити своїм бажанням.
До світу, так? Від себе.
Так, до світу.
І нічого собі.
Нічого.
Ось це той щабель, до якого йде людство.
Так.
І може дійти до цього, так?
Звичайно.